Увага всім пасічникам! В магазині «Кузинський мост» новинка – розділювач для вощини. Дуже зручний та в деяких ситуаціях просто незамінний для пасічників.
Если у вас пасека кочевая, тогда вы не сможете обойтись без разделителей. Они есть и внутриульевые, и рамочные разделители. То есть вот это как раз представляет собой рамочный разделитель, который дает возможность при транспортировке пчел уйти от вибрации рамки и от травмирования, предположим, пчел.
Новий бджолоінвентар одразу ж розглядається учнями на курсах пасічників. З чого складається рамка, її основні функції та призначення. Про все це детально розповідає професор Романченко Микола. Жоден урок не проходить без використання наочного матеріалу.
Какие плод трудов наших, Николай Анастасович, да?
Да, это действительно плод трудов.
Вот, мы болели, мы думали. Смотрите, какая прелесть. Не нужно ничего, легенько, интересно. Если получится, будет стоить 10 гривен. Ну, мы старались, может еще что-то дешевле. Вот такая вот красота. Вот. Вот следующая идет. Смотрите, какая по размеру, уже большая. Ну, она практически вечная будет.
Але це не єдина цікавинка, яку представляє власник магазину.
При помощи вот этих вот уголков собираются специальные такие шестигранные чарунки, которые будут закрывать всю стену.
Декоративні полиці у вигляді бджолиних стільників, прикраса для інтер'єру та зручна річ у побуті. На таких полицях дуже правильно було б тримати баночки з медом. Але не тільки, самі полички дуже місткі, а отже на них можна класти будь-що. Бджолярі, по суті, творчі особистості. Це помітно і на прикладі Юрія Саніна, який завжди вигадує щось нове і представляє його у магазині. Але пасічники – це ще трохи філософи, поети, ну і трохи цілителі, адже їм відомі знання апітерапії.
Пасечники рано или поздно все равно становятся апитерапевтами, все равно становятся терапевтами. Они видят ту чудную связь здоровья и ухода за пчелой. Это следующая ступенечка. Это даже не ступенька, я бы сказал, это этаж просто следующий.
Да.
Да, это как часто бывает.
Апітерапевтом за бажанням може стати будь-який бджоляр. Виготовляти такі продукти зовсім не важко і в домашніх умовах, якщо тільки навчитися цьому. Адже часто корисний продукт у великій кількості може стати отрутою. Отже, перед тим, як називатися апітерапевтом, слід добре вивчити життя бджоли і всього, що її стосується.
Ты начинаешь изучать что-то, тебе подкидываются другие идеи, и ты понимаешь, что ты работаешь по принципу «я знаю, что я ничего не знаю, другие знают еще меньше». Поэтому работай, работай много, увлекайся, веди обязательно свою статистику своих побед или побед своих продуктов. У тебя все получится.
В магазині «Козінський мост» представлений великий вибір апіпродуктів, але менш затратно виготовляти їх власноруч. Для цього існують курси бджолярів, до яких щоразу приєднуються нові учні.
Однажды я попала на пасеку, и вся эта картина просто заворожила.
Сподобалось дуже на пасіці, я полюбив цих бджіл і в майбутньому я хочу стати професійним бджоляром.
Магазин «Козінський мост» запрошує до навчання усіх, хто бажає навчитися бджолярству та апітерапії і користуватися природними та перевіреними ліками.
Давайте нам курсантов, давайте учиться. Это здорово, это отдельный мир, это отдельное познание, это очень полезно.
А про все цікаве, що не ввійшло до теми курсів, читайте у журналі «Бджола. Здоров`я Апітерапія», науково-популярному виданні, яке стане в нагоді не лише вам, але й всій вашій родині. Прийдіть до магазину «Козінський мост» та запишіться на курси бджолярів.